Культура України. Розвиток театру, музики, образотворчого мистецтва та архітектури. Театр. Театральне мистецтво здавна користувалося популярністю на українських землях. У першій половині дев'ятнадцятого століття в Наддніпрянщині в поміщицьких маєтках за тогочасною модою з'явилося чимало театрів, де грали актори-кріпаки. Серед найвідоміших були кріпацькі театри в селі Кибиці на Полтавщині в маєтку Трощинського та в селі Качанівка на Чернігівщині в поміщика Тарновського. До маєтку Тарновського на театральні вистави приїздили Гоголь, Маркевич, Максимович та інші. Кріпацький театр змінив аматорський театр, тип самодіяльного народного театру. Відомі аматорські трупи працювали в Полтаві, Харкові, Ніжині, Кременчуці та інших містах. За мовою та репертуаром як кріпацький, так і аматорський театр українськими не були. Український професійний театр зародився в середовищі аматорських театральних колективів. У тисяча сімсот дев'яносто першому році в Харкові було створено спеціальне приміщення для проведення постійних театральних вистав. У ньому двічі на тиждень відбувалися вистави, ролі в яких спершу виконували юнаки-аматори з губернської канцелярії. Згодом із них сформувалася постійна трупа акторів, яка взяла театр на власне утримання. Відтоді професійні актори Харківського театру за свою гру стали отримувати платню. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році в Полтаві з ініціативи малоросійського генерал-губернатора Рєпніна також відкрили професійний театр на основі аматорського театру, який існував тут уже три роки. Саме для Полтавського театру Котляревський написав перші українські п'єси «Наталка Полтавка» і «Москаль-чарівник». Одночасно зі становленням професійного театру з'явилися нові українські актори. На думку більшості сучасників, найкращими з них були Михайло Щепкін тисяча сімсот вісімдесят восьмий – тисяча вісімсот шістдесят третій та Карпо Соленик тисяча вісімсот одинадцятий – тисяча вісімсот п'ятдесят перший. Михайло Щепкін починав творчий шлях актором кріпацького театру. Пізніше він грав у Харківському і Полтавському професійних театрах. За сприяння Котляревського, що був керівником Полтавського театру, актора викупили з кріпацтва. У створюваних на сцені образах Щепкін виявляв глибоке знання життя, побуту, гумору і комізму українського народу. У тисяча вісімсот двадцять другому році актор переїхав до Москви, де до кінця свого життя грав у Малому імператорському театрі. На правобережжі, у Кам'янці-Подільському і Києві діяли польські театри. У тисяча вісімсот третьому році будинки для проведення постійних театральних вистав збудували в Києві та Одесі. На західноукраїнських землях до тридцятих років дев'ятнадцятого століття театральних вистав не було.
Після приєднання Галичини до Австрійської імперії у Львів з Відня надіслали театральну трупу, яка грала вистави німецькою мовою для нових господарів краю. Перша вистава народною мовою відбулася в тисяча вісімсот тридцять четвертому році у Львівській духовній семінарії за сприяння її ректора Яхимовича. У роки революції тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років у Львові, Перемишлі та Коломиї відбулися перші публічні вистави українською мовою за п'єсами Котляревського «Наталка Полтавка» і «Москаль-чарівник». У жовтні тисяча вісімсот сорок восьмого року Озаркевич представив виставу за мотивами Наталки Полтавки перед собором руських вчених у Львові. Подальший розвиток театру на західноукраїнських землях призупинила реакція, що запанувала тут у п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Унаслідок цього перший український професійний театр на цих територіях з'явився лише на початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття. Музика. Наприкінці вісімнадцятого, у першій половині дев'ятнадцятого століття в житті українського народу, як і раніше, вагоме місце посідали музика і музичний фольклор. Українці не забували традиційних народних пісень – весільних, жниварських, купальських, колискових, історичних, колядок, щедрівок тощо. Розвивалися також народні танці – гопак, козачок, метелиця, полька тощо. Пісні й танці супроводжувалися музикою, що виконувалася переважно на струнних інструментах – кобза, бандура, цимбалах, сопілках, бубнах. На народних святах українців найчастіше грали троїсті музики, ансамбль з бубна, скрипки і цимбалів. Загальною повагою користувалися кобзарі, найвідомішими серед яких у цей період були Остап Вересай, Іван Крюковський, Федір Гриценко, Холодний, Андрій Шут. Центрами формування професійного музичного мистецтва в Наддніпрянщині були переважно великі міста – Київ, Харків, Полтава, Одеса тощо. Ознакою тогочасного міського життя стали виступи в міських садах і театрах військових духових оркестрів. Час від часу проходили гастролі популярних європейських виконавців. Так, у тисяча вісімсот сорок сьомому році в Києві, Одесі та Єлисаветграді з великим успіхом відбулися гастролі угорського піаніста і композитора Ліста. З'явилися піаністи і композитори, які створювали фортепіанні твори, варіації на теми українських народних пісень. У тисяча вісімсот тридцять шостому році в Києві піаніст і композитор Йосип Витвицький тисяча вісімсот тринадцятий – тисяча вісімсот шістдесят шостий написав твір «Україна», який був варіацією на тему народної пісні «Зібралися всі бурлаки». У першій половині дев'ятнадцятого століття в Наддніпрянщині виникли перші музичні професійні товариства, які здійснювали концертну діяльність. Філармонічне товариство в Одесі тисяча вісімсот сорок другий рік та Симфонічне товариство аматорів музики і співу в Києві тисяча вісімсот сорок восьмий рік.
Перехід західноавстрійських земель під владу Габсбургів зумовив деяке пожвавлення музичного життя в краї. Цьому сприяло встановлення безпосередніх зв'язків з Віднем, який був визначним центром тогочасного європейського музичного мистецтва. У культурному житті Львова чільне місце посіли відомі європейські музиканти, диригент німецького театру Ельснер, учитель польського композитора Шопена та німецький композитор і диригент Нанке. Розвиток українського музичного мистецтва в краї був пов'язаний з діяльністю в двадцятих роках дев'ятнадцятого століття греко-католицького духовенства в Перемишлі. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році завдяки підтримці єпископа Снігурського тут заснували постійний церковний хор. На базі цього хору сформувалося нове покоління, яке започаткувало так звану Перемишльську школу, український національний напрямок у музиці західноукраїнських земель. Найвідомішим її представником став Михайло Вербицький тисяча вісімсот п'ятнадцятий – тисяча вісімсот сімдесятий, один із перших професійних композиторів у Галичині. Образотворче мистецтво. В українській скульптурі першої половини дев'ятнадцятого століття відбувався перехід від стилю бароко до класицизму. Загальне визнання здобув у цей час скульптор Іван Мартос тисяча сімсот п'ятдесят третій – тисяча вісімсот тридцять п'ятий. Серед найвідоміших витворів майстра, виконаних у стилі класицизму, пам'ятники Мініну і Пожарському в Москві, Ломоносову в селі Архангельському, Павлу Першому в маєтку графа Аракчеєва в селі Грузіно, Потьомкіну в Херсоні, Катерині Другій у Катеринославі, Дюку де Рішельє в Одесі. У Києві на Володимирському пагорбі встановлено бронзовий пам'ятник князю Русі Володимиру, авторами якого були російські скульптори Василь Демут Малиновський, Петро Клод та архітектор Олександр Тон. Монумент є типовим для стилю класицизму. На західноукраїнських землях розвиток мистецтва скульптури пов'язаний з творчістю австрійських митців Гартмана Вітвера та родинної династії Шимзерів, які працювали в цей час у Львові. Найкращою роботою Вітвера вважають чотири фонтани на площі Ринок із фігурами Нептуна, Діани, Адоніса та Амфітріти. Окрасою Львова стали барельєфні композиції, виконані на сюжети античної міфології та надмогильні пам'ятки, авторами яких були брати Йоган та Антон Шимзери. Початки мистецтва класицизму в живописі відображені у творчості майстрів портрету Дмитра Левицького тисяча сімсот тридцять п'ятий – тисяча вісімсот двадцять другий та Володимира Боровиковського тисяча сімсот п'ятдесят сьомий – тисяча вісімсот двадцять п'ятий. Обидва походили з України, але впродовж усього життя працювали в Петербурзі. Левицького вважали найкращим європейським портретистом. Серед найвідоміших творів його учня і наступника Боровиковського портрети земляків-українців, які служили на високих посадах у Петербурзі, Трощинського Безбородька з доньками. Його пензлю належать також розписи церков у Миргороді, Кибинцях та Романівці на Дніпрянщині.
У першій половині дев'ятнадцятого століття в українському живописі набув поширення новий стиль – реалізм. Реалізм – напрямок у літературі та мистецтві, із яким пов'язане намагання митців дати правдиве, повне відображення дійсності. Першими українськими художниками, у творчості яких з'явилися риси нового стилю, стали Іван Сошенко тисяча вісімсот сьомий – тисяча вісімсот сімдесят шостий, Капітон Павлов тисяча сімсот дев'яносто другий – тисяча вісімсот п'ятдесят другий і Гаврило Васько тисяча вісімсот двадцятий – тисяча вісімсот шістдесят шостий. Серед творів Сошенка, які збереглися дотепер, портрет бабусі Чалого, жіночий портрет, жанрові картини «Хлопчики-рибалки», продаж сіна на Дніпрі. Павлов працював переважно в портретному жанрі. Відомі його автопортрет, портрет доньки художника, портрет мічмана Чайковського, хлопчики з голубком. Васько здобув визнання завдяки серії портретів тогочасних українських діячів, виконаних на замовлення Тарновського для його приватного музею. Однією з найкращих робіт майстра вважають портрет юнака із сім'ї Томари. Визначним досягненням мистецтва цього періоду стала творчість Тараса Шевченка, який є автором понад тисячі творів різних жанрів. Визнання здобули його картини «Циганка Ворожея», «Катерина», «Портрет невідомого», «Портрет дівчини із собакою», «Портрет невідомої в намисті», «Автопортрет» та інші. Усього Тарас Шевченко створив понад сто тридцять портретів. Він був також відомим майстром графіки і гравюри. Йому належить серія офортів «Живописна Україна». Офорт – гравюра на металі, який попередньо обробляється кислотою, що дозволяє створити форму для подальшого друку. На західноукраїнських землях у цей період уславився своїми творами переважно релігійного змісту в стилі класицизму Лука Долинський тисяча сімсот п'ятдесятий – тисяча вісімсот двадцять четвертий. Він виконав розписи для новозбудованого собору Святого Юра у Львові та інших церков міста. Його вважали також одним із найкращих тогочасних портретистів. У Закарпатті засновником світського напрямку в живописі став Йосип Змій Міклошій тисяча сімсот дев'яносто другий – тисяча вісімсот сорок восьмий. Після закінчення Віденської академії мистецтв він працював придворним майстром пряшівського єпископа. Його пензлю належать портрети, картини на побутові теми із життя закарпатських селян, пейзажі. Майстер також виконував розписи багатьох церков Закарпаття. Архітектура. У першій половині дев'ятнадцятого століття тривала розпочата наприкінці минулого століття перебудова губернських і повітових міст Наддніпрянщини. За цим наглядали спеціальні будівельні комітети і комісії. Швидкими темпами відбувалося будівництво в Єлисаветграді, Херсоні, Маріуполі, Одесі, Севастополі та інших містах. До участі в ньому залучали відомих російських архітекторів. Панівним архітектурним стилем був класицизм. У Києві протягом тридцяти років головним міським архітектором працював Андрій Меленський тисяча сімсот шістдесят шостий – тисяча вісімсот тридцять третій. У зв'язку з поверненням Києву в тисяча вісімсот другому році прав міського самоврядування за його проектом спорудили пам'ятник на честь відновлення магдебурзького права.
Саме Меленський під час розробки плану забудови міста визначив Хрещатик як майбутню головну вулицю Києва. За його проектами в місті було споруджено новий центр губернської адміністрації, перший у Києві будинок театру на Хрещатику, контрактовий будинок на Подолі і перебудовано тут гостинний двір. На Аскольдовій могилі архітектор створив мавзолей, пам'ятник Аскольду, який за літописом був одним із перших київських князів. Найбільшою спорудою Києва цього часу стала створена в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому — тисяча вісімсот сорок третьому роках за проектом архітектора Вікентія Беретті тисяча сімсот вісімдесят перший — тисяча вісімсот сорок другий будівля університету Святого Володимира. Окрасою міста став також спроєктований ним Інститут шляхетних дівчат. У Харкові за проектом архітекторів Васильєва та Тона в тисяча вісімсот двадцять четвертому — тисяча вісімсот тридцять третьому роках спорудили високу дзвіницю Успенського собору на честь перемоги над Наполеоном у тисяча вісімсот дванадцятому році. Серед будівель, що з'явилися в тогочасному Севастополі, виділялися будинок морської бібліотеки зі славнозвісною баштою вітрів, Петропавлівський собор і Графська пристань. У Наддніпрянщині почали з'являтися нові палацово-паркові комплекси, що складалися з палаців знаті, оточених парками. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому — тисяча вісімсот третьому роках в мальовничій місцевості над річкою Сейм у Батурині збудували палац останнього українського гетьмана Розумовського. Автором проекту був петербурзький архітектор Камерон. У селі Сокиринці на Чернігівщині в маєтку Галагана в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році спорудили палац у стилі класицизму, до якого прилягав парк площею в шістсот десятин з алеями, штучними галявинами та озерами. Світову славу своєю красою здобули декоративно-пейзажні парки Олександрія поряд із Білою церквою та Софіївка в околицях Умані. Більшість визначних архітектурних пам'яток цієї доби на західноукраїнських землях зосереджено у Львові. Це будівлі Осолінеуму тисяча вісімсот двадцять сьомий рік, ратуші на площі Ринок із високою вежею і годинником тисяча вісімсот тридцять п'ятий рік, міського театру тисяча вісімсот сорок другий рік та кілька житлових будинків. Більшість споруд було створено за проектами німецьких архітекторів. У Буковині визначною архітектурною пам'яткою того часу стала зведена в Чернівцях за проектом Мікулича міська ратуша із сорокап'ятиметровою вежею тисяча вісімсот сорок третій — тисяча вісімсот сорок сьомий роки. У середині сорокових років дев'ятнадцятого століття тут було збудовано також кафедральний православний собор, витриманий у візантійському стилі, та церкву Святої Параскеви. Парк Олександрія було створено неподалік міста Біла Церква у вісімдесятих роках вісімнадцятого століття. Назву він отримав на честь своєї засновниці графіні Олександри Браницької. Системи озер, алеї, великі галявини, численні альтани, колонади, містки і сам палац графів Браницьких разом з величезною кількістю дерев створили неповторний ансамбль.
Парк Софіївка був заснований у тисяча сімсот дев'яносто шостому році власником міста Умані, графом Станіславом Потоцьким, та названий на честь його дружини Софії Віт Потоцької. Це єдиний серед тогочасних парків, на території якого немає палацу. Тут було розбито чотири штучні озера, з'єднані підземними каналами, побудовано гроти, лабіринти, скелі з великих каменів, численні павільйони та містки. Висновки. У розвитку театрального мистецтва відбувався перехід від кріпацького та аматорського театрів до професійного. Музична культура цього періоду розвивалася досить повільно. Однак здобутки музичного мистецтва створили підґрунтя для розвитку в другій половині дев'ятнадцятого століття українського національного напрямку. В українському живописі митці, спираючись на традиції європейських майстрів, створювали власний стиль. Поряд із мистецтвом портрета розвивалися побутовий, історичний та пейзажний жанри. В образотворчому мистецтві України під імперським пануванням відбувалися процеси культурної асиміляції. Українські митці працювали в імперських столицях, а в Україні російські та німецькі майстри. Основними здобутками архітектури стали планова забудова міст, створення єдиних ансамблів вулиць і площ, палацово-паркових ансамблів, втратою занепад українських традицій в архітектурі і заміна їх позанаціональним імперським стилем.